Всім привіт! Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій ютуб канал. Ми зараз з вами знаходимося на найгарнішому курорті Албанії Ксаміл. І я вам розкажу усе, що знаю про цей курорт. Кафе, барчики, ресторанчики. Він виловив ці мідії з моря. Канал «Пакуємо валізи». Підписуємося. Це канал «Пакуємо валізи». Не забуваємо підписуватись на мій ютуб канал. А я нагадаю, що моїм партнером цього разу є туристичне агентство Туїна Грушевського у місті Рівному.
У цьому відео я розкажу вам усе, що мені вдалося дізнатися про найгарніший курорт Албанії Ксаміл – море, пляжі, ціни, готелі, ресторани та багато іншого. А ще ми з вами побуваємо на фермі мідій та відвідаємо національний парк Бутринти. Ксаміл – найгарніший і найвіддаленіший курорт Албанії, який знаходиться на півдні країни, тому добиратися сюди не так вже й просто.
Щоб побачити усю цю красу, потрібно добиратися сюди з аеропорту Tirana, куди прилітають літаки більше п'яти годин.
Якщо ви дивилися мою попередню серію про Албанію, то вже знаєте, що поселилася я в Саранді, тому до Ксаміля буду добиратися саме з Саранди. Один із способів добратися до курорту Ксаміл – на орендованому авто. Але авто краще орендувати відразу в аеропорту Tirana, адже в Саранді ціни вдвічі дорожчі.
One day uh, sixty-five euro? Not cheap. Expensive.
Ціна не дешева ще й тому, що ці автомобілі спортивного класу, але авто на прокат я все одно брати не збираюсь.
Туристи по Албанії подорожують по-різному. Одні беруть автомобіль на прокат відразу в аеропорту Tirana і намагаються побачити якомога максимально більше цікавих місць, а інші купують екскурсії в місцевого туроператора. Сьогоднішнє ж відео про те, як побачити максимально багато цікавих місць навколо цієї місцевості, але без орендованого авто. Наприклад, я приїхала сюди одна, і я не хочу ускладнювати собі життя, їздити по незнайомим для мене дорогам, по серпантину і при цьому ще й знімати відео. Тому я розкажу про те, як можна побачити максимально багато цікавих місць, але без орендованого авто.
Найкращий, найдешевший спосіб добратися із Саранди до Ксаміла – автобус. Автобус до Ксаміла ходить кожну годину, вартість проїзду – сто лек, їхати близько півгодини. Зверніть увагу, що графік руху може змінюватися. Перше враження про Ксаміл, коли виходиш з автобуса – нічого особливого.
На перший погляд, це звичайнісінький курорт, невеличке селище, де багато двох-трьохповерхових готелів, без власних пляжів. Ну, сказати, що це курорт luxury, це буде неправильно.
Проте правильно сказати luxury – це про пляжі.
Пляжі Ксаміла входять у десятку найгарніших пляжів Європи. Вони розділені невеличкими бухточками, що додає особливого затишку курорту. Ну а колір води у морі просто фантастичний.
Це місце вже встигли охрестити албанськими Мальдівами, а все через неймовірний колір води, яка плавно переходить з бірюзового в смарагдовий. І на фоні білого пісочка це виглядає взагалі фантастично.
Білосніжні пляжі насправді насипні, з дуже дрібної крихти білого каменю. Але що цікаво, Ксаміл не обмежується тільки цими пляжами, адже в морі знаходиться цілий архіпелаг із чотирьох островів, що мають назву Ксамільські острови. І дістатися туди можна навіть самостійно, взявши в оренду каяк, човен чи навіть просто катамаран. Але повернусь до пляжів курорту. Територія пляжів належить барам та ресторанам, а не готелям, як зазвичай. Деякі готелі мають власні басейни, проте власних пляжів, як я вже казала, вони не мають. Вартість номерів у готелях на букінгу стартує від тридцяти п'яти євро на двох за добу, тоді як апартаментів дешевша – від двадцяти двох євро на добу. Шезлонги з парасольками на пляжах платні.
Uh, how much costs rent?
Uh, umbrella with sunbed, uh, eight hundred lek.
Yes. Whole day?
Yeah, whole day.
Тут, на цьому пляжі, знайомлюсь із поляками.
Можливо, ви зможете сказати кілька слів про Ксаміль. <laughs> Uh, do you understand me?
A, okej. Yes, yes.
Польською мовою.
A, polską mowę.
Я все зрозумію.
A, okej, okej.
Jak rozumiesz po polsku, to dobrze, że rozumiesz po polsku.
To dobrze.
<laughs> Які враження від Ксаміля?
A, sami bardzo pięknie. O wiele lepiej niż Saranda.
Saranda y, bardziej imprezowo, a tutaj wypoczynkowo. Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Piękne plaże, y, super ludzie.
Бачите, як українці розуміють поляків, а поляки розуміють українську мову теж, так?
Też, też.
<laughs>
На пляжах Ксаміла, окрім поляків, можна зустріти і наших українців.
Ми з друзями зі Львова, з Рівного.
Супер, я теж з Рівного. <laughs> Земляки.
Бачите, земляки. Це Львів.
А, клас, земляки. А скажіть, як вам тут відпочивається?
Природа супер, погода теж, нічого не заважає.
Клас.
Я так думаю, що краще Єгипта і Турції сто відсотків.
Да? <laughs> Канал «Пакуємо валізи», підписуємося.
Добре, обов'язково.
<laughs> І будемо дивитися себе в цьому відео.
Дітям теж тут добре, вони в захваті від моря.
Мені дуже подобається це море, воно дуже класне.
І холодне, да?
Море справді трохи прохолодне, але тільки тому, що це початок сезону.
Водичка прозора, як скло, трошки прохолодна, враховуючи те, що зараз початок червня, вже середина червня вона прогріється, так що сміливо можете приїжджати і купатися.
Поки я плавала у морі, мої земляки вже встигли наловити риби.
Круто. Супчик буде на вечерю.
А де будете варити самі, так?
Звісно. Ми ж українці, все можемо самі робити.
А ось і сам рибалка.
Заброса і
Дві риби. Зараз поки поміняю.
О, як ти бачиш, кажуть, новачкам завжди везе. Так і вам.
Ну, в рибалки я не новичок.
Ну тут ви вже вперше відпочиваєте?
А тут, тут перше, так.
Поки мої земляки ловлять рибу, я йду далі досліджувати курорт. Дорогою знову зустрічаю українців, розпитую враження про Ксаміл.
Гостиницы прекрасные, замечательные построили. А сам пляж и все, что.
А ви звідки?
Ну, и Одесса.
А, з Одеси, я зрозуміла.
У нас, конечно, пляжи там замечательные.
Ну да, куда ж албанським пляжам до одеських? Дослідивши албанські пляжі, йду досліджувати албанську кухню в один із місцевих ресторанчиків на пляжі. Замовляю креветки саганакі. Приносять щось схоже на суп.
Ця порція коштує шість доларів. Це такий, ну, на мене, мабуть, як креветочний суп. Хоча я думала, що мені принесуть просто креветки в томатному соусі. Але дуже смачно.
Смачно тільки перші кілька ложок. Чим більше пробуєш, тим жирніша та гостріша страва. Креветки я з'їла, ну а соус доїсти не змогла, лишився в тарілці. Бари, ресторани у Ксамілі заслуговують окремої уваги. Кожен бар зроблений у власному стилі і в цілому дуже гармонійно вписується у загальну картину курорту, створюючи незабутню атмосферу і особливий настрій, притаманний лише невеличким курортам.
Через те, що цей курорт такий невеличкий, тут все якось так розміщено компактно, кафе, барчики, ресторанчики, шезлонги, все це поруч. Це створює якусь таку особливу атмосферу курорту, додає йому затишку і душевності.
Душевність курорту відчувається всюди. Це важко пояснити, але мені настільки тут сподобалося, що, чесно кажучи, зовсім не хотілося нічого знімати, і я просто зависла, милуючись морем та пляжами. На море та пляжі Ксаміла можна дивитися безкінечно, але я хочу показати вам трохи більше цікавих місць, які знаходяться поруч. Одне з таких місць – ферма мідій, яка знаходиться між Сарандою та Ксамілем. Сюди можна доїхати автомобілем або на тому ж самому автобусі, що курсує між Сарандою та Ксамілем, всього за сто лек. Ферма мідій або Mussels House – це цілий комплекс, розміщений на березі озера Бутрінті. Тут є ресторан, де подають найсвіжішу рибу та морепродукти, і гостьові будиночки. Вартість такого бунгало на букінгу разом із сніданком коштує сімдесят два євро за добу. А от ресторан вже встиг завоювати популярність серед туристів з різних куточків світу. Ці туристи з Португалії. Охоче діляться зі мною враженнями від Албанії.
It's a nice country with um, really nice people, sympathetic people, and Really, really nice beach and landscape. It's really nice.
And you?
Yeah, <laughs> it's the second day in Albania, but till now I'm loving the the landscapes, the roads, the beaches, the food.
Mm-hmm.
Але не тільки через смачну кухню приїжджають сюди туристи. Виявляється, саме тут знаходиться найбільша в Албанії ферма по вирощуванню мідій, адже озеро Бутрінті має для цього ідеальні умови, поєднуючи в собі і морську, і прісну води одночасно. Максимальне виробництво мідій в цьому озері сягає десяти тисяч тонн на рік. Щоб побачити цю ферму, можна взяти екскурсію на човні.
Ми зараз з вами на власні очі побачимо, як саме видобувають мідії із моря. Я домовилася із місцевим менеджером, що мене повезуть туди безкоштовно.
Безкоштовно мене повезуть тільки на ферму мідій, але екскурсія для туристів однією фермою не обмежується. Ось що менеджер закладу розповідає про цей тур.
How much it money it costs for tourists?
fifteen euro, fifteen. And then you can see the mussel farm, and then you go in, in Butrint, and then after it test the mussels and the, and the, and the wine.
<gasps> Nice. And, and for me, how much it costs? <laughs>
<laughs> Okay, the bottle for you is free.
Oh, thank you so much.
Човен мене вже чекає. Заводимо мотор і відпливаємо від берега. Процес вирощування мідій починається навесні і триває сім-вісім місяців. На ці довгі колекторні лінії ловлять личинки мідій. Через два-три місяці личинки стають маленькими мідіями. Потім їх сортують у спеціальні сітки і підвішують назад до води. І вже згодом з них виростають мідії, які ми з вами звикли бачити у наших тарілках.
This is about a year old. Yeah, this is a year old, and these are the tiny ones, about a month old.
Uh-huh. And then become uh, uh, grow.
They grow. Yep.
Ah, they grow, yeah.
Then
Nice.
Після оглядин цього процесу повертаємося назад.
Якщо чесно, я думала, що цей процес, якби, ну, що нам будуть довше це все показувати, а я ледь встигла зняти, як він виловив ці мідії з моря і показав, і все. Ну, але в усякому випадку, принаймні, я тепер буду знати, як вони там ростуть, ці мідії.
Як вони ростуть, вже знаю. Залишилось тільки дізнатися, чи смачно їх готують.
Це місце сміливо можна назвати раєм для тих, хто любить морепродукти, тому що вибір дуже величезний і реально дуже смачно, і воно свіженьке-свіженьке, щойно виловлені з моря, там, де ми з вами були.
Я вирішила одними мідіями не обмежуватися і влаштувала собі справжню дегустацію. Гулять так гулять. Окрім мідій, дуже ще сподобалися креветки.
Креветки тут треба спробувати обов'язково. Тануть в роті.
Місце реально круте, рекомендую.
Ще одне місце, яке знаходиться неподалік Ксаміла і яке обов'язково потрібно відвідати – національний парк та місто-музей Бутрінті. Дістатися туди можна на тому ж самому автобусі за сто лек. Вхід сюди коштує десять євро. Місто знаходиться на кордоні із Грецією. Воно було засновано древніми греками, хоча свого розквіту досягло саме в часи Римської імперії. Уявіть тільки, цьому амфітеатру більше як дві тисячі п'ятсот років.
Колись тут було море людей, були вистави, збиралися люди, грали спектаклі. А зараз одні руїни.
Ці руїни відкопали ще на початку двадцятого століття, і вони занесені до світової спадщини ЮНЕСКО. Амфітеатр налічує близько півтори тисячі місць. Перший ряд був призначений для знаті. Місце, затоплене водою, було оркестровою ямою. Хоча театр і напівзруйнований, проте акустика тут відчувається й досі.
Що я замітила, в першу чергу, коли співають пташки, то така йде акустика, прям відчувається, ніби їх тут дуже-дуже багато і дуже а, такий хороший звук.
Послухайте самі, як виспівують ці пташки. Окрім амфітеатру, тут є ще багато інших античних пам'яток різних періодів. Наприклад, ось цей замок венеціанського періоду, який, як виявилося, досить добре відреставрований.
Рідко можна побачити в такому хорошому стані замок таких часів.
З висоти замку відкриваються дуже гарні краєвиди.
От чесно, за це варто було заплатити десять євро, щоб побачити ці види.
На території замку також є музей, де зберігаються цінні артефакти, знайдені при археологічних розкопках. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.